Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку і скажіть, про що сьогодні на занятті ми будемо говорити. Ой, зима вже посріблила, весь світ ковдрою накрила, з неба летять пушинки, всім відомо, що це, правильно, діти, це сніжинки. Зараз на вулиці пора року зима. Зима білим покривалом увесь світ обійняла. Так кажуть, тому що сніг дуже часто порівнюють з ковдрою, що вкриває землю. Діти, ану скажіть, а навіщо ми з вами вкриваємося ковдрою? Так, ми вкриваємося ковдрою, щоб нам було тепліше. Але сніг холодний, а снігова ковдра – холодна ковдра. Якщо взимку розгорнути сніг, то можна побачити, що трава під снігом зовсім не замерзла. Чому? Як ви гадаєте, діти? Так, це доводить, що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Корінню рослин, траві та насінню під товстим покровом снігу тепло, їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий урожай хліба. А чи потрібен сніг для тварин? Діти, як ви вважаєте? Можливо, він тваринам тільки заважає? Під сніговою ковдрою в землі живуть та зимують кроти, земляні черв'яки, личинки комах, мурахи. Польові миші будують під снігом лабіринти з норами та бігають по них. Пухнастий сніг укриває та утеплює берліг ведмедеві. Їжак зимує під сухим листям, що також укриває сніг. Діти, а ось погляньте на зайчика. Ще зовсім недавно колір його хутра був сірий, а коли випав перший сніг, його хутро стало білим. А чому? Зайчик так маскується на снігу світлою шубкою. Так він ховається від хижаків. Білочка також змінює свій зовнішній вигляд. Восени вона була рудою, а взимку стала світло-сірою. На засніженому дереві її майже не видно. Діти, погляньте, ось такий вигляд мають озера, ставки, річки взимку. А чому так сталося? Що трапилося з водою? Так, вона замерзла. Малята, а як ви гадаєте, внизу у водоймах вода також замерзає? Ні, знизу вода тепліє, тому вона не замерзає.
Рибам взимку в річці тепло, тому що лід стає прозорим дахом для тих, хто зимує під водою. Це риби, водяні комахи, равлики, рослини. Багато хто з них зимує на самому дні водоймища. Коли лід дуже товстий, у водоймищі може залишатися дуже мало повітря. Тому люди роблять спеціальні отвори в льоді. Вони називаються лунки, для того, щоб мешканці водойм могли дихати. Дітки, а у вас піднімається настрій, коли на вулиці сипле сніг? Звичайно, тому що зима – це чарівниця і сумувати зовсім не годиться. Бо прийшов веселий час, всіх зима чекає вас. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, та мерщій на лід кататись, з гірок весело спускатись. Сніжки, ковзанки – це клас! Стільки втіхи є для вас. Я, діти, бажаю вам, щоб в цьому році зима була сніжною, морозною і веселою, щоб ви вдосталь могли покататися на санчатах, погратися в сніжки і зліпити величезного сніговика. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!